Галущенка відсторонили від посади міністра юстиції. Кабінет міністрів вирішив відсторонити Германа Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції. Про це рішення повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Цитую. Сьогодні вранці провели позачергове засідання уряду. Ухвалили рішення відсторонити Германа Геращенка від виконання обов'язків міністра юстиції. Написала наша прем'єр-міністерка в Телеграм. За її словами, рішення уряду поклали виконання обов'язків міністра на заступницю міністра юстиції з питань європейської інтеграції Людмилу Сугак. Нагадаю вам, що до посади міністра юстиції Герман Галущенко був міністром енергетики. Так от, в скандал, який розгоряється в ці дні в Україні, один з наймасштабніших в сфері енергетики. Я вам нагадаю, що вчора, 11 листопада, Національне антикорупційне бюро, НАБУ та Спеціальна антикорупційна прокуратура САП оприлюднили нові аудіозаписи розмов учасників схеми масштабного розкрадання коштів в «Енергоатомі», серед яких, ймовірно, може бути колишній міністр енергетики і нинішній міністр юстиції Герман Галущенко вже написав в своїх соцмережах, що він повністю погоджується з таким політичним рішенням, і далі повинно бути розслідування.